Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Коли я готувала м'ясні гнізда, вони зовнішньо дуже нагадували ось ці наші шкільні ватрушки з сиром кисломолочним. І ви мене тоді попросили показати, як їх готувати, адже я була трішки дотична до шкільного харчування, той, хто слідкує за мною давно. Тому зараз ми приготуємо ось ці неймовірні ватрушки з кисломолочним сиром, які ви пам'ятаєте ще з дитинства. Тому борошно. Зараз ми будемо готувати на швидкодіючих дріжджах, на сухих, тому тут технологія відрізняється від того, якби ми готували на живих. На живих ми мали би з вами зробити опару і все інше, але спростим собі життя, візьмемо швидкорозчинні дріжджі. І тут ми маємо відштовхнутися від того, що написано ну, власне, на пакуванні. По-перше, воно не має бути протерміноване, раз, а по-друге, завжди пишеться, на яку кількість дріжджей розраховано. Ось тут ми бачимо 500 грам борошна. Тому в залежності від того, на яку кількість розраховане, я не можу сказати, це буде чи чайна ложка, чи столова ложка, чи 7 грам, чи 10 грам. Тому ви маєте дуже уважно подивитися, почитати. І об'єднуємо дріжджі ось так з борошном. Ну, а далі зробили ось таку луночку. Далі додаємо зразу все, що я напишу, нам потрібно для тіста. Тепле молочко. У мене десь тут градусів 36, я його нагріла. Так, олійка 3 столові ложки для еластичності. Можете розтоплене вершкове масло додати, але я люблю олійку. Одне яйце. Все має бути кімнатної температури для того, щоб дріжджі почали у нас гарно-гарно працювати. Ну і, звичайно, в нас же ж не піде працювати тісто, доки ми не дамо сіль. Ну і, звісно, цукор, бо я хочу, щоб вони в нас були солоденькі. Додам 2 столових ложечки. Власне, це все, що потрібно нам для тіста. Обережно, дуже обережно починаємо замішувати спочатку ось так ложкою.
Ну, а потім, як завжди, переходимо на ручки. Той, хто власник ось цих, знаєте, як вони там, планетарні міксери, в мене він також є, але це невелика кількість, і я дуже люблю працювати руками, але ви можете скористатись як звичайним міксером з насадками для тіста, для того, щоб замісити, або планетарним міксером, там є тістоміс, і це вам спростить життя. Але я з таким, знаєте, способом бабушки хочу готувати старовинними методами ручками. Передати всю енергію, настрій, молитву, якщо хочете. Тому ось так. Ложечка вже відпрацювала, і тепер ручки. Так. Ну і замішуємо тісто, воно має бути м'якеньке, не забите. Зараз я вам покажу, як має виглядати тісто на ось ці наші ватрушки. Так, і тепер цей момент, коли ми замішуємо тісто. Казала моя бабуся, потрібно місити, щоб зійшло 7 потів. Отак обтиралася. От як зараз пам'ятаю, стоїть бабуся перед очима. А ще говорила, що тісто має з тобою говорити. Якщо вийде в мене вимішати, бо я не буду вас тримати 10 хвилин, поки я його тут вимішую, але покажу результат, що я маю на увазі. Сподіваюсь, ми це зможемо почути, як воно шепоче. Я готова, я готова. Дивіться, яке воно м'якеньке. Ось таке. Неймовірне тісто. Дуже зручне, як бачите, не забиваємо, ось так прибираємо, за потреби зовсім-зовсім трішки підпилюємо. І ось так, ніби граючись, вимішуємо це тісто. Ну, вже 10 хвилин я над ним попрацювала. Гляньте, яку структуру взяло тісто. Ось таке. До рук не пристає, нічого не липне. Обожнюю працювати з тістом, нібито дихає. Так, тепер мисочка, бажано чистенько знову завести. Олійка, щоб все тут змастити наше тістечко. Таке неймовірне. Лишаємо відпочити, бо ми його тут уже мяли, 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 мяли. Ну і без протягів, в теплі. Десь в мене був рушничок, ось це буде рушничок. Накриваємо. Якщо готуєте взимку, краще поставити це в духовочку, щоб воно там тихесенько, і включити 35 градусів, ну, або розстойку, той, хто працює з професійним обладнанням. Ну і Десь на годинку-півтори ми маємо лишити, в залежності від температури нашого середовища навколишнього. Я покажу, як воно має підійти і коли знову починаємо з ним працювати. Ну, а поки тісто відпочиває, я приготую начинку. Я люблю, щоб в ватрушках не просто пахло сиром, а щоб там було багацько сиру. Тому в мене тут 400 грам сиру, яйце. Ви можете готувати як солодкі, так і солоні, але я хочу зробити солоденькі. Тому обов'язково 2 столові ложечки цукру. Так, додам ванільний цукор, можете додати екстракт. Так, прям хочу, щоб ароматні були. Обов'язково сіль, регулятор смаку також має бути. Так. Далі сметанка 2 столові ложечки. Ось так. І крохмаль. Можете додати ложечку борошна. Але мені подобається структура з крохмалем. Вона дещо відрізняється від того, як просто з борошном. Кремовіша стає. Так, і це все гарненько вимішуємо. Я не перетираю це через сито, не пробиваю блендером, тому що мені подобається відчувати структуру кисломолочного сиру в виробах. Ви дивіться, як хочете, як вам подобається. Ну, власне, це все. Хай тепер начинка чекає, доки наше тісто набуде потрібної консистенції. Ну і ми також. Друзі, пройшло година 20 хвилин. Дуже тепло. Зараз тихенько покажу вам, що тут відбулося. Лишень погляньте. Ви це бачите? Це любов. Це просто неймовірна любов. Дивіться. Яка краса. Так, тепер обминаємо тістечко.
Ця олійка якраз нам в нагоді, якою ми змастили мисочку. Так, дуже круте тісто, гарно підійшло. Тепер цю всю кількість маємо поділити на 8-9, мабуть, шматочків. Давайте спробуємо, як у нас вийде. Так, пополам, пополам. Так, 4 на 8 зробимо шматочків однакових. Так. Тепер кожен шматочок маємо скатати в кульку. А кульку ось таким чином підгортаємо, підгортаємо все вниз, нібито робимо булочки. Ось так. Ось так. І викладаємо на деко з пергаментом. Ось так. Формуємо такі кулечки і викладаємо. Покажу вам один з варіантів формовочки, щоб не гратися ось таким чином. Кульки ми вже отримуємо такі закручені, так як нам треба, і рівненькі. Так зазвичай працюють в шкільних харчевнях. <laughs> Забула ті слова. Так, насправді формуємо такі кульки і викладаємо, формуємо і викладаємо. Є. І ще одна. Ось так, ось так, ось так, ось так. О, і вона так закрутилась, закрутилась. І така рівненька. Тільки зовсім трішки підкрутить. Бачите, я прям має бути все ідеально. Є. Тепер ось ці кулечки починаємо формувати. Також змащу трішки скляночку олійкою. Дивіться, ось таким чином. Чик. І зробили ватрушечку таку. Чик. І зробили виїмку. Да? Ну і так з усіма кульками. І зробили. Раз. І зробили. Ось так. Ось так. Трішки ручками допомогли, бо, як я сказала, люблю, щоб було багато-багато начинки. І тепер от прям таку кульку сиру вкладаємо всередину. От прям з такою гіркою. Хай буде. Знову кулька і знову вкладаємо.
Багато-багато начинки, багато. Кулька вкладаємо. Так, все гарненько, рівненько порозкладали, поправили, красоту марафет навели. І тепер це все маємо лишити на 20 хвилин на розстоювання. Ну і пройшло в мене трішки більше, 25 хвилин. Лишень погляньте, як вони підросли. І тепер для того, щоб надати їм ще більшого шарму, потрібно, так, а мені потрібен жовток, чекайте, білок сюди, скляночку, скляночка, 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 бо я маю готувати печиво, знаєте, бажання, а там потрібен тільки білочок. Тому білки я зараз збираю для нового рецепту. Якщо хочете, напишіть мені, чи хочете ви побачити, як готується те печиво, і я для вас також зроблю відео. Жовточок. Так, пензлик. Тепер все дуже просто. Ось ці боки, ті, що у нас так круто піднялися, змащуємо жовточком. Зараз вімкнула духовочку 180 градусів, верх-низ конвекція. Тому ось так надаємо шарм і відправляємо. Так, одного жовточка мені вистачило. Так, якщо готуєте трошки більше, можете жовточок, в принципі, об'єднати зі столовою ложечкою молока. Ну, а в мене духовка розігрілася. 180, нагадую, верх-низ конвекція. 20-25 хвилин. Ай, відправляємо. І чекаємо, а для вас час пролетить досить швидко. Пройшло 25 хвилин. Не тільки я відчуваю, сусіди також, що все готово. Ох, ох. О, це неймовірна краса. І зараз спробуємо, чи смакота, але я впевнена, що саме так. О, гаряче. Бабушка казала, не можна їсти гаряче дріжджове тісто. Але як же вам його показати я хочу, що нема сил терпіти. Яка вам найбільше подобається?
Думаю, що ой. Ось ця. Дивіться, яка краса. Тісто. Неймовірно, подивіться, яке воно. Смачне. Хочете приготувати такі ватрушки? Ходіть сюди. Зараз побачимо. Ох. Гаряче, гаряче, гаряче. Але ж погляньте, тонке тісто. Ой, і дуже багато сиру. Неможливо, неможливо це терпіти. І не послухаю бабусю і з'їм цей шматочок. Дуже соковитий сир, м'якеньке тісто, все збалансовано. Дуже смачно. Точно, як колись в шкільних їдальнях. Це було неймовірно смачно, не знаю, як у вас, а у мене в школі працювали богині, які готували ось ці найсмачніші ватрушки. Тому обов'язково приготуйте, хай ваші діти, ваші онуки також спробують цю неймовірну смакоту, бо зараз в школах такого не готують. Але для того є ми, матусі, бабусі, прабабусі, які точно це приготують. Від вас вподобайки, колокольчик, той дзвіночок, все, що завгодно, коментарі напишіть, як ваші онуки, чи сподобалось, чи не сподобалось. Ну, а я з вами прощаюсь, бо я вже хочу насолоджуватись, але дуже скоро повернуся, щоб зустрітись знову з вами. Серденько від мене вам.